Вітаю вас, мої маленькі друзі! Як я рада вас бачити! Ой, а хто це до нас завітав? Хто ця дівчинка?
Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. Вірна я дочка народу, бо з козацького я роду. Щиро я свій край кохаю, краю кращого не знаю. Так я завжди буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, бо Вкраїна наша мати.
Нам дуже приємно з тобою познайомитись, наша маленька україночка. Ми дуже раді, що ти любиш свою країну. А ми, як і ти, такі самі українці, які любимо свою країну, шануємо культуру та традиції нашого народу. Бо ми діти козацького роду, якому нема переводу. І пишаємося, що ми українці.